Отже, за східним календарем за п'ять з половиною годин настане рік півня. Птах із характером, і проявляє він його за будь-яких обставин. Життя півня породистого, міського і сільського без родоводу порівняла Олександра Мітіна.
Жунечка, Жуня, где мальчику кушать?
Його звати Джуніор, молодший. Біле пір'я від гребеня і до самих кігтів, і чорний хвіст. Елітна півняча порода – брама.
Мой мальчик, ай, кто у меня красивый. Мой такой мальчик красивый. Жуне два года. Вот, он немножко побаивается своего папу.
Уся пещина родина живе в окремому вольєрі столичного центру юнатів. Ірина кличе Джуніора на свято, на його честь.
Так, Жуня, пошли гулять. Пойдем, моя птичка, пойдем, пойдем. Пойдем, мой котик. Он очень девушек любит, потому что, скажет, своего гарема нет, поэтому я кокетничаю с кем могу.
До сусіднього будинку Жуню несуть на руках. Той спокійно озирається навколо, а в очікуванні фотосесії не відмовляється від інтерв'ю. За сто кілометрів від столичного Джуніора на прогулянку саме виходять його сільські родичі.
Там Ташкенту їх. <laughs> Ну, сотня птиці там реально.
Найяскравішого півня у селі господарю доводиться витягати силою.
Він у мене до рук не привикши, то думає, що може я його для <laughs> інших етіх. Бачите, голоші, чубати, такий типічний хіпі. Назвав його хіпак. <laughs>
Хіпак недобре зиркає то на Сергія, то на камеру одним оком. Друге повністю закриває гребінь.
Хай біжить до дівчат. Опа. О, ну це вже він виконує свої функції.
У перервах між залицяннями і їжею хіпак демонструє, хто тут справжній господар молодшим півням. Конкурентів у нього дев'ятнадцять.
Отой півень, ну там на дві неділі з цього пізніше. І вже все. Як у школі, на один клас і вже один одного трошки, як говориться, поважають, можна сказати.
Тим часом Джуніор мовчки гуляє святковою сценою. Навколо нього вишиковуються фанати із насінням. Півень їсть лише несмажене.
Он наестся этих семечек на года три.
Загальна фотографія і окремі портрети. Зірці даються легко. За плечима позування для календаря і численні новорічні вечірки. Наступного разу така кількість уваги чекає на Джуніора аж у дві тисячі двадцять дев'ятому. Воно і добре, кажуть його господарі, бо все ж таки кар'єра фотозірки для півня справа незвична. Олександра Мітіна, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.